За легендою, лісову пожежу помітив водій проїжджаючого авто, про що й сповістив Ем Ен Ес. Спочатку на місце прибули лісники, та їхніх сил та обладнання не вистачило для самостійного гасіння палаючої лісової підстилки. На допомогу прийшли професійні пожежні.
Вам э, поступил условный сигнал о пожаре в районе урочища Сосна-два.
Вас поняла, приняла информацию.
Понял вас. Вот с этого сигнала, собственно говоря, начинается учение. Сейчас пойдет информация по схеме взаимодействия лесхозу, и сюда они будут направлять свои подразделения.
Спільні дії лісників та пожежних спостерігав і заступник голови Слов'янської райдержадміністрації Андрій Руденський.
Лесхоз, э, кроме мобильных телефонов, не имеет никаких средств связи. Обязательно надо приобрести рации мобильные, этим будем заниматься. Взаимослаженность э, самих э, коллективов пожарных э, бригад, что в лесхозе, что в М Ч С, я отмечаю на очень высоком уровне. Техническая часть подготовлена отлично.
До найближчої водойми більше кілометру. Рятувальники використали спеціальну помпу, що за секунду перекачує сто десять літрів води. Для оперативного гасіння лісової пожежі було прокладено більше кілометра пожежних рукавів, до яких можуть одночасно приєднатися сім пожежних автомобілів. Тож у Слов'янському районі лісовим пожежам поставили надійний заслін. Звісно, що на навчаннях сім пожежних автомобілів ніхто не використовував, а ось два під'єднали і відпрацювали гасіння верхової пожежі. Сліди перебування людей у лісі навколо Райгородку бачимо усюди, тож відпрацювання спільних дій Ем Ен Ес та лісгоспу необхідні. До речі, у Слов'янському районі такий захід проводився вперше.